По-літньому тепла погода, залита сонцем площа торгівельного центру «Скарбничка». Саме тут, у Кіровограді, відбулося шоу талантів «Кожен спроможен». Чому не центральна площа міста? А тому, що підключити електроживлення тут нелегко. А все завдяки бюрократичним зволіканням міськсвітла. Прикро, що популяризація української творчості, здорового способу життя та культури розбивається об глуху стіну нерозуміння чиновників. Як би там не було, але Кіровоград доброзичливе та привітне місто. І всеукраїнський фестиваль відбувся, за що окрема подяка керівництву Т Р Ц «Скарбничка». Ефектно відкривали фестиваль волелюбні учасники байк-клубу Night Rockers, що дуже символічно, адже один з музичних напрямів фестивалю – старий добрий рок. Традиційно на шоу приділяється особлива увага спорту. Доводили, що кожен спроможен назавжди забути про недуги і бути у відмінній формі атлети кіровоградського руху Street Workout, команда С Л С, фіналісти телепроекту «Україна має талант» демонстрували справжні чудеса на своїх показових виступах. Підтвердив, що в цьому житті немає нічого неможливого і В'ячеслав Верон. Незважаючи на обмежені можливості, молодий чоловік займається фізкультурою і веде активний спосіб життя.
Выступление просто обалденное, а, хорошая атмосфера, много интересных людей, коллективов, исполнителей. Когда дети в такой атмосфере, они просто прекрасно светятся, веселье, радость. Это здорово. Мы очень рады, что мы смогли поприсутствовать на данном мероприятии и показать все, на что мы способны. Кожен спроможен!
Варто сказати те, що так турбує тебе, днями, роками, життями Епохами чесними станемо, врятуємо себе і залишимо душу у спокої. Нас тримає тільки час. Він крізь пальці протікає.
Друзі, фестиваль супер! Продовжуйте в такому форматі. Більше музики, більше драйву.
Шум дороги заглушает все порой твои тревоги, и ты не спишь, а лишь, закрыв глаза, просто молчишь.
Это рай для музыкантов и для людей вообще видеть кого-то и, и слышать, что происходит вообще. Э, Из-за таких вот фестивалей и концертов у, э, у людей вообще, у талантливых есть э, стимул э, заниматься чем-то, реально.
И есть возможность себя показать.
То есть
Вы хотите показывать, ну, что вы действительно что-то можете. Потому что никто это не узнает, пока вы не покажете.
и никогда не бояться, ни за, ни за что не бояться любой мысли.
Никогда не бояться.
Я это не смогу, я это не могу. Кожен спроможен, кожен спроможен робити великі речі. Так що вперед, молодежь, ми за вас.
Я птицу счастья свою отпускаю на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю. Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah. Улыбайся, улыбайся, невесомости поверь. И отдайся, улыбайся, улыбайся. У-у.
Мені дуже приємно бути сьогодні тут, на цій сцені. Ми вдома. Це суперлюди, вони дали можливість всім, хто може і хто має таланти, виходити сюди, показати, що кожен спроможен, якщо маєш силу волі, терпіння. Давай залишимо більше для нас. Це просто супер, неймовірний драйв. Ми вдячні за все Кіровограду, публіці. Додавайтесь до нас, друзі, ми вас любимо. Кожен спроможен. Кожен спроможен! Залишимо більше.
И ты сказала, давай в другой раз.
Я не Дорн, но она тоже прониклась мной. Она не хочет, чтоб сегодня для нее был чужой. Может, в этом вправду сыграла роль борода, но я уверен, сегодня она мне скажет да. Прыгай, когда слышишь это, прыгай. Поднимай руки с нами и прыгай. Зажатых не любят, прыгай, прыгай, прыгай. Когда слышишь это, прыгай. Поднимай руки с нами и прыгай. Зажатых не любят.
Вище, швидше, сильніше. Саме так можна охарактеризувати талановитого спортсмена Романа Майнича. Призер чемпіонату світу, чемпіон Європи та чемпіон України з бойового самбо, майстер спорту України. Ще одним видатним письменником-земляком для кіровоградців є Юрій Дараган, один з яскравих представників празької школи. Юрій – один з поетів цього творчого об'єднання, який творив на благо України. Ідейно це яскравий образ патріотичної лірики. Таланти Кіровоградщини та інших куточків України. Гарячий діджей-сет з танцювальною музикою та спокусливим піджей-шоу піднімали настрій оточуючих до небес.
Струн провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь.